Мій сон, мій світ, країна див, птахи тут колір свій міняють, літають низько над землею, з квіток пилок хвостом зганяють. Тут білки плигають в траві, горішки лапками тримають. Я вірю, є країна мрій. Там завжди сонячно і світло. Панує тут добро у світі. Мерщій, йдемо в країну мрій.
Цієї країни не знайдуть у цілому світі. Я намалюю її у своїх мріях. Це буде країна чудес?
Аліса, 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 Аліса.
Хто сказав мяу?
Я б, звичайно, міг сказати. Доброго дня, міс Алісо. Як ся маєте?
Дорогенька, яка сьогодні чудова погода. Чи не дозволите дізнатися, як здоров'я вашої троюрідної бабусі? А я люблю усьому стислість, ясність і пунктуальність. Мяу.
Я щось нічого не зрозуміла.
Щось чи нічого?
Нічого.
А сама не знаєш?
Не знаю.
А не знаєш і не питай.
Ви весь час розмовляєте якимись загадками.
І ти називаєш це загадками? О, премудра Алісо, о найвченіша з всіх учених Аліс. Дозвольте згадати вам справжню загадку. Що, на твою думку, краще? Кіт у мішку чи з мішком? З мішком чи у мішку?
Та я думаю.
Думай, думай, інколи це дуже корисно. Дозвольте підрекомендуватися. Чеширський кіт.
Дуже приємно.
Мурмяу.
Аліса, дозвольте запитати, куди мені звідси йти?
Це залежить від того, куди ти хочеш прийти. Отже, поспіши, Алісо, у тебе дуже мало часу. Чаювання в компанії очманілого зайця і також миші. Обожнюю мишей, особливо на обід. І також постарайся знайти кролика. У тебе дуже мало часу, а час не любить, коли його вбивають. Мурмяу.
Кролика? Але де ж мені його шукати? Ви не бачили кролика? Кролик! Кролик! Кролик!
Мрії десь у небо полетіли в пошуках якогось сенсу, де його нема. Дивно, навіть дуже, дуже дивно розуміти, що немає сенсу, істини нема. Залишається повірить у дива. Світ чудес, дивовижний він без меж, від землі до небес, де знайти нам відповідь на всі питання. Світ чудес, це країна наших мрій, казка там завжди живе, а може ні, а може це лиш сон мій.
Дівчинко, ти щось шукаєш? А? Ну, звісно, звісно, ти шукаєш мораль.
Ні, ні, я шукаю. А ви, якщо я не помиляюся, герцогиня?
Не помиляєшся, і звідси мораль. Якщо не знаєш, що сказати, говори французькою.
Ви, мабуть, теж запрошені на великий королівський крокет.
Ну, звісно, і звідси мораль. Думай про сенс, а слова самі прийдуть.
Лише крокет, а всі інші ігри заборонені?
Геть, на відріз, на отруб. І звідси
Ой, та мені вже всю голову заморалили.
без моралі, люба моя, не звариш і чечевичної юшки. А Супець, який малюя. Це я тобі скажу. Супер.
Вірності ложку і правди трошки, ну і неправди ми кинемо трошки, пліток для смаку, страху для жаху. Як закипить, додай брехні, листочок до носу, сумнів для носу, запах приємний, це вже невід'ємно, краплю надії для мегаподії, а також зневіри в духмяний окріп. Хочеш ти успіх свій відсвяткувати, знай, що смаки тобі не підгадати, всім і одразу ти не догодиш. Радість з любов'ю змішаймо в каструльці, всього по жменці стовчемо у ступці. Суп майже готовий, сідай і скуштуй його. Муа! Лестощі в дрібку, пустощі в мірку, для аромату сушену квітку, слізу краплину, щастя частину, буде до смаку тоді страва ця. Бажаєш скуштувати?
Моральки! Діточки мої, розкажіть Алісі, що до чого.
Коли йдеш, то скиса на Алісу. І пам'ятай, хто ти така. Ніколи не думай, що ти інший, ніж могло би бути. Бути інший тільки в тих випадках, коли не інше бути не можна. Тримай спину прямо, а ніс за вітром.
За вітром.
Що думаєш, але думаєш, але думаєш, не буває багато. Почни спочатку, продовжуй до кінця і нарешті зупини.
Багато.
Тримай себе в руках і з собою мить перед їжею. Це на всі наші міцність, на твій перше. Страшно, коли боїшся, а коли не боїшся, зовсім не страшно.
Молодці, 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 мої діточки, ну все, ідіть, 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 ідіть ще. Суп готовий. Бажаєш скуштувати?
Ні, ні, дякую. Я поспішаю. От би зустріти хоча б одного нормального для різноманітності. Та місця тут! Скільки завгодно! Який гарний торт!
Так, це королівський Ні-ні-ні! Ми навіть не знаємо, як тебе звати!
Мене звати Аліса.
Аліса! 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 Чи не хочеш ти
Звичайно. Хочу.
Та що ти робиш? Так не годиться! Ви ще навіть не знайомі!
З пудингом.
Дозвольте, я вас представлю. Пудинг — це Аліса. Аліса — це Пудинг.
Дякую.
Соня знову заснула.
Рига, панове.
А що таке джигадрига?
Це та нещастя, Алісо! Пропоную, щоб наша юна гостя розповіла нам казку.
Ну, яку казку? Ну, краще на...
Будь ласка,
Добре, добре. Якось я сиділа на березі річки з Діаною.
А хто така Діана?
А, точно. Діана — це моя кішка.
Кішка! Аліса, ти! А чому ти не п'єш чаю?
А що означає більше? Я взагалі тут нічого не пила.
Ну хоча б тоді печиво.
А от печива тут якраз і нема.
Це тому, що наша королева.
У стін теж є вуха.
Але ж тінь тут також нема.
Всіх немає,
А вуха є!
Чудово, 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 чудово! Які маленькі чоловічки! Які смішні! Я таких ще не бачила.
Якщо думаєш, що ми з батьком, готуй гроші. За перегляд гроші платять, гроші наперед, все навпаки.
Я не хотіла вас образити.
Коли знайомишся, треба перш за все вітатися і потиснути один одному руки.
Ну, що ви робите?
Я знаю, про що ти думаєш, але все це не так, аж ніяк. І навпаки, якби це було так, тоді не могло би бути інакше. А якби не було інакше, то було б тільки так. Та що з цим так там таке інакше? Хитра штука.
Які смішні.
Голову геть!
Що? З'їв мій королівський торт? Ти відрубати голову! Чи може це голову геть? Відрубати їй голову! А ти хто така? Звідки? І куди це ти прямуєш? Дивись мені в очі, відповідай вічливо. І не крути пальцями.
Я збилася з дороги. І тепер мій шлях.
Твій шлях. Не знаю, що ти хочеш цим сказати. Тут усі шляхи мої. Але скажи мені, навіщо ти прийшла сюди? Поки думаєш, що сказати, роби реверанс. Це заощаджує час.
Я.
Коли говориш, відкривай рота ширше. Чим ширше рот, тим голосніше звук. І не забувай додавати ваша величність. Твоє ім'я, дівчинко.
Аліса, з дозволу вашої величності.
Чудовий, чудовий. Сьогодні деньок.
Відрубати йому голову! Ваше жалюгідне шахове королівство!
Да хто вас боїться? Ви просто нечесні карти і все.
Мовчати! Нікчемні! Жалюгідні! Пішаки! Та що ви можете? Та що здатні? Я прийшла!
Страшно, коли боїшся, але коли не боїшся, зовсім не страшно. Жити це означає поступово народжуватися і перемагати. Все можливо, якщо ти в це віриш. Я зіграю цю гру, я не збираюся змінювати. Я виграю, я зможу, я витримаю. Це мій сон, моя казка, мій світ!
Вона зникла! Провалилася!
Під землю!
А може, на землю! А може, крізь землю!
А що ви робите?
Запитай, де казка і любов живе.
Я відповім, вона в твоєму серці. Відшукаю цьому ранку щось нове, і тоді планета посміхнеться. Слухай своє серце, вір в себе, руку, руку, дай мені ми разом. Це мій світ, де в кожній маленькій душі прокидається знов. Мрія і любов, це твій світ. Посеред безодні бажань свою мрію знайшов. Скажи їй. Привіт! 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 Запитай у мене, де є сонця край,
І ми побіжим під дощем проміння шукати.
Слухай своє серце, вір в себе, руку, руку, дай мені ми разом. Це мій світ, де в кожній маленькій душі прокидається знов. Мрія і любов, це твій світ. Посеред безодні бажань свою мрію знайшов. Скажи їй. Привіт! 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 Привіт!
Це мій світ.
Дальше, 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 дальше.
Браво! Браво! Аплодисменти. Гучніше, гучніше, це наш фінальний виступ. Тож оцінки нашого журі. 10, 12, 12, знову.
Всі дванадцятки чи ні? Всі дванадцятки?